Колеги, хочу надати слово Євгену Миколайовичу Нищуку, народний артист України, міністр культури України в 2014 році, в 2016-2019 роках. Прошу вас.
Бажаю здоров'я, шановні організатори, пане головуючий, шановні дослідники, правозахисники. Цієї історичної тяглості практики геноциду, до якої вдавалася Російська Федерація впродовж багатьох століть, я виписував собі тези і доповідь готував, але з огляду на час і деякий зміщений, я, якщо можна, виступлю коротко, більше наводячи певні приклади, які мають місце в історичному дискурсі нищення української культури і нашої ідентичності, і те, що ми маємо сьогодні. Власне, певні збіги і певні аналогії. Чому вони так повторюються? Ну, тому що, очевидно, те, про що ми сьогодні присвятили тривалий час нашому круглому столу, що зло непокаране робить ще більше зло. Але дійсно, наскільки все повторюється. Армія Муравйова заходить до Києва, практично виловлюючи тих, хто промовляє щось українською мовою, тих, хто належить до української культури. Герої Крут, які 29 з яких опинилися в оточенні, в лісі, коли їх оточили і хотіли поставити на коліна, вони обійнялися по-братськи, і один з музикантів, Піпський, це історичний факт, почав співати «Ще не вмерла Україна», і їх так всіх 29 в тому лісі і розстріляли. Чи не є тим таким зараз емоційним потрясінням, коли ми побачили, що наші хлопці, і, зокрема, останній герой Мацієвський, якому надали останнє слово, він сказав «Слава Україні», і його ще й задокументували, цей злочин ще й задокументували і розстріляли, і світ це побачив. Власне, повертаючись ще до тих часів, це розстріляне відродження 37-го року, це терор червоний, який має чітку ознаку геноциду по культурним діячам. Підмогильний, Плужник, Курбас, Куліш, можна називати ще дуже багато інших. І що ми маємо зараз? Харківський письменник Володимир Вакуленко, якого просто закатували через те, що він вів наратив української освіти.
Це те саме, це та сама ознака. Якщо ми говоримо про об'єкти, власне, вони це роблять не випадково, бо я поїхав до Іванкова відразу ж, скажу ще потім про Бучу, але Іванків, який практично був неушкоджений, і зараз він є, тільки один об'єкт повністю вщент знищений. Це музей Марії Примаченко. І в мене є фотографії навіть тут, і це зумисне зроблено. Чому? Тому що це є один з об'єктів того маркеру соціокультурного, який робить нашу тяглість нашої нескореності, нашого духу і нашої ідентичності, нашої культури і всього того. Так, за збігом обставин я долучився до того, щоб саме ця колекція, і деяка з них обпалена, поїхала до Італії і всупереч всьому була представлена наприкінці минулого року, і зараз вона ще продовжується, ця виставка в Італії Марії Примаченко, тих робіт, які вдалося за іншим народним протоколом врятувати, де люди розібрали просто ці роботи по хатам. Буча, коли дзвонить мені відомий диригент Іван Чередніченко, диригент Національної опери України. Він, оскільки він працював у Львові, був поза межами окупації, а його батьки залишились, які належать до українського музичного світу. І потім доводили, що русські саме вичисляли, так, бійців АТО, але вичисляли саме тих, хто належав до творчої української інтелігенції, культури, освіти і так далі. І він мені сказав, щоб я, бо він знав, що я знаходився там, я вже на той час був в добровольчому батальйоні в групі аеророзвідки, і я перший знайшов його будинок і знайшов його батьків, які лежали місяць. Це було задокументовано, йому вдалося попрощатися з ними, бо знаєте, що це, власне, як і робота самої аеророзвідки дала можливість фіксувати, і ми для BBC надали факти. Ви знаєте, що після того, як вже русські покинули Бучу, Чернігівщину, київська кампанія, коли закінчилася, вони сказали, що та ну що ви розповідаєте, ми ж, це ж ви понакидали мертвих і тепер розказуєте, що це ми повбивали.
Оскільки є єдиний чат всіх груп аеророзвідки, нас попросили BBC звернути увагу, тому що, звісно, ми дивилися за позиціями і військовою технікою. Але нам надали певні координати і попросили подивитися, чи не побачимо ми впродовж місяця на факт сімох вбитих, закатованих сімох бучанських тероборонівців. І дійсно так випало, що 6 березня на нашому кадрі, на зумуванні, є купка семи вбитих в певних координатах. Далі 24 березня їх ніхто не забирає, ніхто не дозволяє їх похоронити, і вони далі там знаходяться. Себто ми, це один малесенький епізод, ми надали цей документ, що ніхто нікого не підкидав. Вони там були і 4 березня, і 26 березня, і вже коли ми увійшли до Бучі 28-29 березня. Це маленький епізод. Повертаючись до об'єктів нищення. Херсонський краєзнавчий музей вщент розграбований і знищений. Пам'ятники по всій Україні, ну, по окупованих територіях, і, зокрема, Шевченко. Ох, від ним кістка в горлі. Мелітополь, його відразу підривають, відразу нищать. Я їду в Бородянку і дивлюся на знаменитий бородянський пам'ятник Шевченку, де просто прострелена голова. І це просто така екзистенційна Шевченкова формула, яка вспливає. І мертвих, і живих, і ненароджених. Вони бояться не тільки живих, вони бояться і мертвих, бо вони розстрілювали його вщент. І я просив, і сподіваюся, що дослухаються місцеве самоврядування, бо вони відразу хотіли демонтувати цей пам'ятник. Я кажу, в жодному разі. Цей пам'ятник має там так завжди і стояти. Новий пам'ятник Шевченку ви ще зможете десь побудувати, але саме його так законсервувати в тому вигляді, коли він майже вже нахилився вниз, і це прострелене чоло, це є знаком цього страху панічного, з якого і народжується це прагнення геноциду українського народу, української нації. Тому оці ці речі, вони є тими, які мають зараз створити новий наратив спротиву цьому прояву, новій цій ідеології, яку вже ми називаємо не тільки в себе рашизм, я маю на увазі, а в всьому світі. Це пішло вже багато хто, де хто так і висловлюється. Я казав, що я буду стисло, я Якраз думаю про те, що засобами культури, її рефлексією, засобами хроніки, документалістики, мої колеги, які зараз позбавлені інституційної підтримки, на превеликий жаль, тому що, ну, прикриватися просто, що все йде на війну, мені здається, неправильно, тому що якраз зараз момент оцієї фіксації через людей мистецтва, він дає можливість потім, власне, напрацювати той спротив не тільки в Україні, а й по всьому світу. Перформатори, які в себе вдома показують і роблять сучасну виставку онлайн в переважній більшості, коли вони просто з своєї ж розбитої квартири, де вони навіть втратили своїх рідних. І плакатне мистецтво, мистецтво, власне, яке, що ми маємо в ті міста на Херсонщині, де я практично 9 місяців служив і зараз продовжую бути військовослужбовцем Збройних сил України. Ми заходимо в будь-який будинок культури, будь-який будинок, бібліотеку, там все спалено. Саме книжки наші, останні, які з'являлися, будинки культури, саме наші символи, спалюються наші прапори. Вони цього бояться, панічно бояться. Але це стане нашою силою. Дякую. Слава Україні!